А, друзі, ми ж переносимося до Сполучених Штатів Америки. Уляна Бойчук із нами на прямому зв'язку. Уляно, тобі слово.
Дякую, колеги. Так, буду розповідати про тиждень у Сполучених Штатах. Відбувалося чимало. Розпочну, звісно, я із такої основної новини цієї передвиборчої кампанії. першого жовтня в Нью-Йорку відбулися останні дебати цієї, цього передвиборчого циклу. Ці, ці дебати були між кандидатами на пост віце-президента. Це кандидат від демократів Тім Волс і від республіканців, відповідно, Джей Ді Венс. Це була така дуже приємна розмова між ними обома, так можна сказати. І, до прикладу, видання Axios, коли аналізує їхні дебати, говорить, що це були цивілізовані дебати. Чому саме так? Тому що я теж слідкувала за цією історією і скажу, що вони, наприклад, один з одним дуже багато в чому погоджувалися. Тобто перед тим, як вони починали говорити, що ось я маю свою думку на цю, на, на, на цю тему, або що, вони з одним з одним, одним з одним погоджувалися, і це було досить помітно і відчутно. Якщо говорити про обидвох кандидатів, то тут варто сказати і важливо так підмітити, що одним із таких важливих моментів було те, що, до прикладу, кандидат від республіканців Джей Ді Венс, починаючи свою промову, як тільки розпочалися дебати, представився, хто він, звідки, як його звати. І багато журналістів говорять, що це був такий демонстративний, демонстративний крок, але я, наприклад, побачила в цьому дуже велику впевненість. Тобто і, е, саме від початку цих дебатів, і потім продовжуючи весь, весь цикл питань, відповідаючи на всі питання, Джей Ді Венс, який є кандидатом від республіканців, був дуже переконливий в тому, що він говорив. Можливо, до прикладу, потім сі бі ес News зробили факт-чек на всі фрази, які казали обидва кандидати, то республіка, кандидат республіканець Джей Ді Венс дуже багато говорив помилкових, звісно, тверджень, але він говорив їх дуже впевнено. Тоді як Тім Волс, до прикладу, він записував багато чого під час розмови, і він такий був не до кінця впевнений, але він в інтерв'ю одному із видань напередодні говорив про те, що він попереджував Камалу Гарріс, зокрема, і про те, що він є, не є людиною, яка дуже сильно може дебатувати і взагалі є, є людиною для дебатів. Якщо повертатися до основних тем, які вони говорили, то вони стосувалися, ці теми стосувалися виключно внутрішніх питань Америки, зокрема міграції, плати на проживання, за, за продукти, питання права на аборт, на аборти тощо. І е, тут важливо також уточнити, що взагалі дебати віце-кандидатів у віце-президенти – це таке в Америці просто явище, яке має відбуватися між двома кандидатами. Воно не є такою дуже е, історією, яка може змінити хід виборів. Взагалі, Нью-Йорк, Нью-Йоркер сьогодні зранку писав про те, що ці дебати, навіть транскрипцію цих дебатів ніхто не зберігає і ніхто не пам'ятає, до прикладу, які були дебати між кандидатами в дві тисячі двадцятому році чи у дві тисячі шістнадцятому році. Тобто це воно більше така дуже просто подія, яка має відбутися, але вона не змінює жодного ходу передвиборчої кампанії. Якщо повертатися до питань, які вони говорили, то, звісно, перше питання, яке пролунало від журналістів, від ведучих, це було питання безпеки у світі, зокрема безпеки в та конфлікти на Близькому Сході, зростання там насильства. Журналісти говорили і про велику масову атаку там в Ізраїлі. І це було перше питання, яке поставили обидвом кандидатам. І, до прикладу, Джей Ді Венс був дуже впевнений, і він говорив про те, що США має бути лідером у світі, США має гарантувати своїм поплічникам і країнам, які є союзниками, безпеку тощо. Тім Уілс, Волс, кандидат від демократів, теж був дуже переконливий саме в цьому питанні. Не говорили вони про Україну, тема України не піднімалася, але знову ж таки наголошую, що взагалі посада віце-президента в Сполучених Штатах – це більше людина, яка відповідає за внутрішню політику. Так, вона є правою рукою президента, але це людина, яка має повністю всю свою політику і роботу зосереджити на, на питаннях і темах всередині країни. І це важливо, звісно, так? Тому вони не говорили про Україну, можливо, але вони говорили про взагалі безпеку в цілому світі. Якщо ще говорити, то, звісно, були такі, між ними обома виникали такі дискусії на темі, до прикладу, Тім Уолс, який є кандидат від демократів, він запитався Джей Ді Венса, чи республіканці визнають вибори дві тисячі двадцятого року, президентські вибори. А це важливий такий момент, який часто використовують демократи, тому що саме через невизнання виборів був, був штурм Капітолію шостого січня двадцятого року. І е, це, це така історія, яку дуже багато кандидатів, дуже, дуже багато демократів, зокрема, закидають республіканцям. І навіть і Камала Гарріс у президентських дебатах, які відбувалися на початку серпня, вересня, вона говорила про це і вона апелювала теж про це. Якщо тако е, е, взяти і е, проаналізувати і узагальнити їхні дебати, то це було більше дзеркальне відображення дебатів президентських, які були на початку вересня. Тобто вони обидвоє апелювали тільки до своїх кандидатів, вони обидвоє говорили про те, що може Дональд Трамп або що може Камала Гарріс, і вони обидвоє говорили дуже часто однаковими фразами, які говорили їхні, їхні running mate, як тут називають в Америці, тобто їхні кандидати в президенти. Обидвоє, звісно, закликали голосувати за свого кандидата в президенти, і тут дуже така була важлива і, і історія саме в цьому ключі, що кандидати в віце-президенти просто е, так, так віддзеркалюють кандидатів в президенти. Якщо повертатися до таких внутрішніх питань Америки, то важливою такою і складною історією є, є е, ураган е, Гейлін, який минулого тижня він е, е, спричинив дуже велику катастрофу на південному, південному сході е, Сполучених Штатів. Були шторми, вітер, дощ, хвилі вздовж Мексиканської затоки спричинили ураган. І це питання теж піднімалося в дебатах також. І це питання нині є одним із найважливіших і в передвиборчій кампанії теж, тому що зараз намагаються урядовці зробити так, аби люди, які постраждали, могли теж проголосувати. Дуже, дуже багато було руйнувань. Ви зараз можете бачити на своїх екранах житлові будинки. Багато тра- така трагедія зараз відбувається в Сполучених Штатах, спричинена саме цим ураганом. І туди теж їздила і Камала Гарріс, і зустрічалася там із людьми, і також із сім'ями тих, які, на жаль, втратили своїх рідних через цю природню стихію. Я буду слідкувати за цією історією також. Хотіла би також повернутися до українців, звісно, які у Сполучених Штатах робили і проводили таку адвокацію. І минулого тижня однією із найбільш важливих подій, які відбуваються взагалі в році, це адвокаційний саміт. Він відбувається двічі на рік, і осінню, і весною. І адвокаційний український саміт відбувався минулого тижня на Капітолійському пагорбі. Щонайменше п'ятсот делегатів із різних штатів, щонайменше із сорока чотирьох штатів Америки приїхали до Вашингтона для того, аби зустрічатися зі своїми представниками в Конгресі та адвокатувати саме питання України. Піднімалося також питання і е, е, стріляння Украї... пострілів України вглиб російської території. Це була така важлива історія, і важлива вона була саме тому, що українське питання звучало гучно минулого тижня не тільки через візит президента Зеленського, але й також через таку народну дипломатію. Я, звісно, брала участь в цьому саміті також і спілкувалася із учасниками саміту. Давайте послухаємо, що вони нам сказали.
Ми планували триста-триста п'ятдесят людей, і ми дуже здивувались, коли ми побачили, що маємо більше п'ятисот людей, які хочуть адвокатувати за Україну знову, у цей надзвичайно важливий момент. Це час, коли дуже важливо, життєнеобхідно, щоб всі наші голоси були почуті в Америці, яка підтримує Україну, говорять про один меседж, що підтримувати Україну – це важливо для безпеки Америки та світу загалом.
This incredibly crucial moment. This is a time
American Coalition for Ukraine, так називається організація, яка об'єднує між собою такою парасолькою всі організації і всіх делегацій, які приїжджають на адвокацію до Капітолійського пагорбу, на Капітолійські пагорби. І е, вони проводять, власне, Ukraine Action Summit, це оцей саміт дії, який розростається, і, як ми бачимо, говорила нам голова цієї організації, що кількість людей, які готові адвокатувати за Україну, росте. І тут важливо сказати, що це не тільки представники діаспори, а це також і звичайні американці, яким просто важлива доля України, які приїжджають до Вашингтона для того, аби проводити цю адвокацію. Багатьом із них вони вважають це своїм обов'язком приїжджати та адвокатувати питання України. Ще однією такою темою, чим жила українська громада, я би хотіла відзначити, що українська громада Нью-Йорку, до прикладу, вшановувала День захисника, і ось ви бачите на своїх екранах, як це відбувалося. Люди вийшли із прапорами на Таймс-сквер, також були українські військовики, які нині проходять протезування, проходять протезування у Сполучених Штатах. І, власне, люди таким чином дякували захисникам за захист, а також згадували тих, хто загинув, захищаючи нашу з вами Україну. Подивимося шматок, як це було.
Let Ukraine strike back! Let Ukraine strike back! Let Ukraine strike back! Let Ukraine strike back! Let Ukraine strike back!
Це гасло «Дозвольте Україні стріляти у відповідь» звучить тут дуже багато в Америці і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні останніми днями, тому що багато е, українців, зокрема і не тільки українців, але й американців, закликають дозволити Україні стріляти у відповідь вглиб російської території. Е, я буду слідкувати за новинами, які відбуваються тут у Сполучених Штатах, а поки слово студії. Студія, вам слово.
Дякуємо тобі, Уляно. Ми ж переймаємо естафету і переносимося із Сполучених Штатів Америки до України.